Ой, невістка, ну казала, що зупинять. Казала, що зупинять.
Та тихо не накаляйте.
Ну як не можеш їздити, ну що його за ото браться, га? Ой, Боже, бідний мій син. Так. Доброго дня. Тихо, мам.
Добрий день, дівушка. Ви перша, хто приїхала без порушення це перехрестя.
Доброго дня.
Будемо вам виписувати премію.
Ого! Ну хоч тепер невістка собі права купиш, а то це їздиш без прав.
Як, ви що, без прав їздите?
Ой, та то мама чого тільки по п'яні не скаже. Ви її не слухайте. Ти що, тільки що зі мною не пила на коня? Ой, оце не треба розказувати. Така ж сама, як ото я. Весела.
О, Обоє п'яні чи що?
Та ні, то мама трішки випила, я ж я ж за, за кермом. Ви що, ні? Казала ж я, що на краденій машині далеко не поїдеш. А ти поїхали, мама, поїхали. Шуте, мама?
Як на краденій машині?
Ой, та то мама шуте.
А ну виходьте бігом з машини, обоє.
Інспекторе, я її не знаю і, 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 і взагалі я не з нею. А ви куди?